Що те по максималочці, братик? Максимальна швидкість 31 км. Йомаю, питома потужність 11, воно еле повстиме. 428 метрів огляду. 1900 хп. Досил турбінка загартування, так виходить. Поставимо так, да. ДПМу немає, охреніти, дивіться. ДПС 2400, точність 0,39, їбаті коловратій. 16,5 секунд зарядки, профі 650. Не знаю, де ви тут імбу, як то кажуть, побачили. Ну давайте перший бій, так би мовити, поїхали, глянемо. Охорона отмена, блядь. Ідемо статистику подивимося. От, коротше, така херня мені випала. Ну, не заважає, добре. Ну так, коротше. Дубль 2. Перший бій, поїхали. Перші враження, перші емоції. Полетіли. Привіт, Ростік, доброго вечора. Я в кого не дивлюся, то дуже погано дало, крім стрімерів з 500 штук. Так коло 500 штук там понятне діло, що понасипає. Дай Боже. <clears throat> Там ті все, по ідеї, виб'ють. От я цей, да, я Нубас. Мені накрутило базара, ну, типу, за 20 штучок оце зібрав такий лут, це типу обібрав казино. Що там, БТ імба? Не знаю, не грав на ньому і навряд чи пограю. Особливо, якщо немає техніки в ангарі з коробок, то майже нереально дійти до третього рівня, щоб вибити МБТ. Воно кулачки, ніхера собі. Та чому, типу, нереально? Тебе ж випадати, ну, яка різниця, чи в тебе є техніка в ангарі, чи нема техніки в ангарі? Ну, як фартоне тобі. Ті ж будуть випадати тобі 5 третього левела, ці фіговинки будуть випадати. Капець танка стаба говно, я вам скажу. Стаба просто лютейше говно. А там же як фартоне тобі. Шанс, конечно, мізерний, да. Ну, було логічно купити 500 плюс і витратити 15 гривень, щоб назбирати 25 кейсів останніх і тоді отримаєш МТ. Там це бред, блядь. Такі донати вливати, на мою думку. Це бред. Треба більше акумулів зарядити.
Щось Рамбо, що то не як у фільмі, блядь. <laughs> У фільмі, що то так його не вбивали. Стабав танка прям реально лайно. Хоча то може просто точність лайно. Ой-ой-ой. Стоїть на кіломі. Вже отримав, треба їхати. Ага, відро на голові, звісно, відерне, да, так розумію. О, все, блядь, гром вривається. Йо-моє. Чувак медведя купив і а грать не купив, так би мовити. Ух, щит, ВЛД не пробіль. Що, нікого ума не вистачить, да, завантажити фугас, добрати 22 на 27 хп, ні? 5-0 став. Не знаю, блін. Вам сказати по цьому танку. Не... А, буде лучше поточок.
Не знаю, якому місці, так би мовити, цей танк імба. Якщо він дійсно найкращий в цих коробках, то це такий скам. Точності нема, депису немає, блядь, зводиться в 2 роки. Ну, типу альфа в нього тільки є, ну, не знаю. Ну, мабуть, секунд, не знаю, хоч 14 КД ще. Ще щось можна було би, ну, не знаю. Позиціонки опять-таки імбувати не буде, тому що відро на голові. Мої співчуття, якщо це самий сильний танк, як дехто мені говорив. Типу ВЛДХ жорстка, звісно, базара 0. Тут, але НЛДХ, відповідно, здоровенна. Щось мені здається, що сюди він буде шитися в оцю фігню. Відро восьмерки пробивають. Та я ж говорю, що щось не знаю. Бачите, все ми пробиття сюди було. Мені кажеться, я ж кажу, сюди буде шитися. Ну таке. Перше враження ні о чому. Доброї ночі, як на мене, з 9 рівень це Ерік Імба. Ну, такого я не маю, тому важко об'єктивно говорити. Ну, типу, часу, в общем, якось так. А, так я ще й блайнд дав, слухайте, лолкек. 7. Ну, якщо реалізацію давати, то якийсь damage можна вкидувати.